Шановні підписники, вас вітає компанія Green Way Auto. І у нас сьогодні на перегляді легендарна Volvo V50 в ексклюзивній комплектації, яку ми привезли із Німеччини. Зараз розкажу все про цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю, по документації, технічно, стан салону, все-все розкажу про цей автомобіль. Зразу скажу, що автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання буде коштувати приблизно 4,5 тисячі, це з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Отже, біксенон, омивачі фар, противотуманки. Красивий стильний чорний колір для цієї Volvo, цієї моделі ідеально фасує. На оригінальних дисках 205/50 R17. Зараз детально покажу максимально близько кожну деталь, щоб було зрозуміло, що по кузову тут все ідеально. Релінги, люк. Ось стан по кузову. 2011 рік випуску. І розмитнилась машина 2011 роком. В техпаспорті у вас буде 2011 рік. Передостанній рік випуску в цьому кузові. Ззаді парктроніки. Тут хромована накладка. Ну, звичайно, це рестайлінгова модель. Тут двигун 1,6 дизель, 115 кінських сил, 270 ньютон-метрів. Мега надійний, економічний. Пізніше більш детально розповім вам про цей автомобіль. Градом нічого не побито, все рівненько. Всі зазори, все рівно. І це, друзі, тому що жодна деталь не фарбована в цього автомобіля. Стан, я сказав би, прям ідеальний.
Піскоструєм бампер, капот, нічого не побиті. Бачите номерну рамку? Lotus Muller Motors D Volvo. Цей автомобіль ми купували у цього дилера. А взагалі було два власника. Тільки два власника було цього автомобіля. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Ну, ви бачите по зазорам, це все чітко видно. Допуски десь до 130 мікрон. 125 цих машин десь так. 93. Капот алюмінієвий буде менше. 57, 117, 102, 103, 106, 106, 98, 94, 91, 103, 111, 113, 101, 103, 101, 112, 99, 112, 98, 90, 94, 68, 84. Друзі, жодна деталь. Жодна деталь не фарбована. Тепер по стану салона і комплектації. Ну, почнемо з багажника. Ось стан. Резинки, пластик. Все в комплекті є. Шторка, сіточка. Ну і тут комплектація максимальна, то ще ось така кришка є. По шумоізоляції всі вже не раз я показував і розказував, що тут дуже багато, три слої войлока, дуже класна шумка тут цієї машини. Ще раз повторюсь. Доволі таки вмісткий багажник, як для такого класу автомобіля. Карти. Гляньте на цей салон.
Ці наліпки є оригінальні. Шкіряний, справжній білий салон. Дуже нарядний, стильний, як у преміального автомобіля. Потолок акуратний, ніяких зацепів, нічого такого не возили, нічого не царапалося. Водійська сторона, яка частіше всього зношується. Всі чотири склопідйомника. Бачите, хромовані такі динаміки, тут накладки. Все тому, що тут є сабвуфер. Ну і крісло, звичайно, з електрорегулюванням і з пам'яттю. Дуже велика рідкість, дуже рідко зустрічається. Ну і автоматичне світло є. Датчики світла, датчики дощу. Далі. Мультируль шкіряний, круїз-контроль, клімат-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Все це є. Ось стан крісла водійське. Система старт-стоп. Ось кнопочка, можна відключати. Шестиступка, підогрів сидінь. Ну і дивіться сюди. Музика Premium Sound Volvo. Є монітор. Управління монітором тут. Кнопки. По музиці дивіться. Зараз виключу. Premium Sound. Баси, тут сабвуфер є, тут дуже крута музика. Клімат холодом дує, працює. Включав, перевіряв, проблем немає. Значить, по пробігу 158 тисяч. Лампочки горять, машина на ручнику, я не пристебнутий і включений противотуманки. Машина заведена, працює рівно, тихо, помилок ніяких немає. Шестиступка. Документи теж покажу. Дзеркало з автоматичним затемненням, ну і, звичайно, люк, все працює. Ну і козирки тут, хто не знав, у Volvo тут дві підсвітки, бачите? Теж практично це все є. Йдемо далі по Стану ще салону, подивимось з правої сторони. Ну да, ось бачите, такі резинові підкладки під ручки, тому не примерзають, тому тут немає корозії. Це все Volvo. Ось ці пороги — це накладки пластикові, тому якщо ви там поцарапаєте щось, або найдете на бровку, або ще там якісь моменти, то нічого страшного. Більше того, корозії ніякої не буде. Теж продумано. Ось там карти. Дуже класний стан автомобіля, збережений стан і топова комплектація. Так, тепер по історії. Дивіться, було два власника. Ось бриф, що машину привезли ми із Німеччини. Перший власник був з 5 місяць 11 рік, німець, і другий власник був з 13-го року, практично по сьогоднішній день, теж німець, ось маленький бриф, де те ж саме вказано цей власник, що був. Оригінальні світлі коврики. І ось ця панелька, вона така коричнювата, теж стильна. Стан резини Continental. Зараз подивимось під капотом. Все скло по периметру рідне. 11. Крім лобового скла. В 19-му році було замінене, але на оригінальне. Видно, був скол якийсь, поміняли. В Європі це часто зустрічається, тому якщо ви прийдете і будете говорити, що була бита машина, бо обміняне лобове скло, ну, мабуть, ми з вами не знайдемо спільну мову, або хтось не розуміється. Тут ксенон, я вже говорив. Тепер подивимось під капотом, як працює двигун. Хвилинку. Так, ось двигун, робота двигуна. Тут є Webasto. Ось наліпка, тут наклеєчка, і там є ще така лампочка. Це теж доповнює комплектацію. Тут є якісь відмітки, якщо почитати, що тут написано, де що коли мінялось, кому цікаво, будь ласка. Тепер по двигуну.
Дивіться, двигун зовсім не мився, він в робочому стані. Такий довольно таки пильний, грязнуватий, але сухий. Тому ось. Ну, хто розуміється, часто тут запотівання з цих шлангів буває, тут де турбіна буває, там ще десь такі. Ну, гляньте, тут все сухо. Що у нас з акумулятором? Акумулятор Варта. З підтримкою системи старт-стоп. Ну, от звук двигуна. Восьмиклапанний, один розпредвал, 115 кінських сил. Друзі, розхід 3 літра по трасі, 3,7 змішаний цикл і 4,2, 4,5 місто. Ну, якщо по Києву, по пробкам, ну хай 5. Мега економічний двигун. Подивимось по вихлопу. Ну, тут диму ніякої сажі нічого немає. Приємний солодкуватий дизельний запах, такий, як повинен бути. Тому що екологія вся на місці. Ось такий у нас сьогодні прекрасний ексклюзивний Volvo. Багато хто мені там із хейтерів писав, що ж це у вас за топ-комплектації, це не топ-комплектації, бо немає люка. <laughs> Трішки смішно, але, друзі, ось привіз вам з люком. То, мабуть, вже, мабуть, самих-самих таких вибагливих клієнтів, мабуть, це вже тоді питань ніяких не повинно бути. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв. Знаходиться автомобіль в Києві на окружній дорогі, там автомайданчик. У нас працює програма лізинг, трейд-ін. Рядом МРЕО з однієї сторони 2 км, з іншої сторони 2 км. Дуже швидко і швидко зможемо вам допомогти поставити на перший облік. Можете самі зареєструватись в онлайн. Питань зовсім ніяких не буде. Дуже достойний варіант. Бачите, височенька машина, з ходовкою тут все нормально. Закінчую перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дійсно, ексклюзивний варіант в дуже хорошому стані. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Зустрінемось на автомайданчику компанії Green Way Auto. До побачення.